Мої вітання. Цього разу програма «Мистецтво і час» навідалась на 9-й Art Kyiv Contemporary 2014, що вже традиційно відбувається у мистецькому арсеналі, де буде представлено понад 40 авторських проєктів від знаних кураторів, мистецьких інституцій та відомих українських художників, які спробують в своїх роботах відобразити реалії сьогодення. Пані Наталя, проведення Art Kyiv Contemporary вже стало дуже хорошою традицією, яка відбувається саме в стінах мистецького арсеналу. Що цьогоріч оригінального продемонструють нам сучасні українські митці і що цікавого, можливо, внесе ця подія у мистецьке життя столиці?
Ми щасливі, що все ж таки, попри все, сьогодні Арт Київ зібрав 46 проєктів, акумулював фактично близько двох сотень українських художників. Головна заслуга цьогорічного Арт Києва, що багато нових проєктів. Незважаючи ні на що, художники творять, це їх покликання, це їх вирок творити.
Однією з родзинок сьогоднішнього і цьогорічного форуму є так званий арт-намет. Як ви гадаєте, чи можна його вважати продовженням ідеї традиції Майдану, що висловлював бажання звертатися до людей, політиків, влади та митців без якихось бюрократичних інституцій?
Можливо, цей рік відкрив таку нову місійність мистецтва. Воно не просто констатує, воно не ставить діагнози, не ставить вироки. Мистецтво здатне рятувати.
Упродовж форуму сучасного мистецтва нарешті було представлено довгоочікуваний масштабний проект «Арт-намет», повну версію якого незабаром представлять на Венеціанському бієналі 2015. Євгенія, як відомо, упродовж створення вашого проекту «Арт-намет» брали участь майже всі області України, словом, вся країна. І дуже багато людей з різних галузей життя, різних професій, різних класів. Скажіть, будь ласка, яка основна мета вашого проекту? Який головний посил та ідею він, в принципі, покликаний принести в суспільство, в соціум і в майбутнє?
Наша главная задача – это обратить взгляд людей в будущее, взять энергию сопротивления, которая присутствует, в энергию позитива и творения, которая на тот момент она была невозможна, все были сконцентрированы на плохих событиях, в эмоциях, хотелось отвлечь. Проект создавался довольно долго. Я рассказывала художникам, и не только основные два художника присоединились, это Татьяна Войтович и Алевтина Кахидзе. Нашими партнерами выступили Rayquaza Capital Group, которые нас поддержали в этом проекте. Также неоценимую поддержку оказала сеть ЛЖВ, это люди, живущие с ВИЧ. Они помогали нам расписывать, и когда мы приезжали в некоторые города Украины, они помогали, ну, грубо говоря, дать клич по городу, чтобы все приходили к площади, желающие, имели возможность присоединиться к проекту.
В ході створення проекту свої мрії та бажання змогли намалювати і ВІЛ-позитивні дітки з Охматдиту. Пані Ірина, на вашу думку, чи можна відтепер додати до таких українських святинь, як прапор, гімн, державні кордони, ще й ось цю мапу України, що створена з клаптиків наметів, яка, в принципі, закумулювала в собі бажання і мрії дуже багатьох українців?
Я вважаю, що так, можна цілком, тому що у кожної людини в Україні є мрія, і кожна людина є часткою цієї країни. Якщо ви подивитесь, то на ній нема жодного натяку на війну. Вона суцільний мир. І для України зараз, і для народу це дуже важливо.
Невдовзі ви будете представляти повністю весь цей великий масштабний проект на Венеціанському бієналі. Яким чином ви потрапили і, в принципі, які ваші очікування?
Моя самая большая мечта, чтобы мечты всех украинцев мог увидеть весь мир. Единственная возможность, которую я вижу, это Венецианская биеннале, потому что здесь мы смогли представить только небольшой фрагмент, это карту в 5-метровой высоты. Оригинальная, то, что мы расписали по всей стране, полностью инсталляция 24 метра высотой. Ни одно пространство в Украине не способно нас вместить и нас охватить.
Я думаю, що це один з найкращих представлених в арсеналі проєктів, враховуючи і її історію, і саму ідею. І в такому на сьогодні гострому політичному стані, який є в Україні, я думаю, це буде абсолютно цікавий і, я б сказав, збагачуючий бачення України проєкт.
Цьогоріч організатори форуму обрали формат актуального проектного висловлювання. Відповідно, Art Kyiv Contemporary 2014 запропонував простір для вільної художньої комунікації та живої бесіди. Пане Олег, на вашу думку, чи можна вже сьогодні говорити про створення такої певної фронтової музи, яка, в принципі, матиме вплив на все українське мистецтво? І чи відчули ви вже якийсь цей вплив упродовж сьогоднішньої експозиції і форуму в цілому?
Да, мне показалось, общая экспозиция была такая более депрессивная. То, что происходит, это влияет на всех, не только на простых людей, на творческих людей также. Вообще, когда стреляют пушки, музы молчат. И, к сожалению, это вот отражается на современном искусстве. Ничего, то есть если мы не познаем именно каких-то проблем, каких-то сложностей в жизни, мы тогда будем менее ценить и что-то хорошее.
Пане Анатолій, ознайомлюючись з сьогоднішнім форумом, який відкрився у мистецькому арсеналі, в деяких відвідувачів складається враження, що відбувається певна політизація мистецтва. Якщо це так, якщо ви поділяєте цю точку зору, як ви гадаєте, чи сприяє це створенню нових взірців у мистецтві?
Ну, це залежить від того, яка якість політизованого мистецтва. Мистецтво може бути політизованим, і це один із напрямків мистецтва є актуальне мистецтво, яке не може бути неполітизоване. Все вирішує якість тих робіт і тієї думки, яка представлена глядачам.
Відвідав цьогорічний арт-форум і відомий іспанський художник і музикант Хосе Марія Кано, який представив свій творчий проект під назвою «Навіть якщо він впаде, він продовжить боротьбу на колінах». В експозиції автор представив серію робіт Де Провідента про провидіння, названа за текстом давньоримського філософа Луція Сенеки, який закликає зустрічати гідно всі випробовування долі і не боятися несподіванок. Пане Хосе, як відомо, вашу країну, Іспанію, асоціюють з країною чуйності, на яку має неабиякий вплив релігійний аскетизм. Звідси, можливо, і поява такої традиційної розваги, як корида, яка є своєрідним нагадуванням того, що любов та смерть, насолода і страждання йдуть нога в ногу. Як це вплинуло на формування саме вашої творчості і вашого мистецтва, і, можливо, мистецтва в цілому іспанського?
Digamos que todavía no ha asimilado el ser humano ese es el nuevo avance desde el punto de vista social, que cada uno entienda que ese es el punto de vista y que lo que es su verdad no necesariamente tiene que ser compartida por el resto.
Мої твори про мистецтво кориди, в них переважно йдеться про боротьбу людини зі своєю долею. Но релігійний аскетизм мав і має вплив на життя іспанців, а тому в моїй творчості йдеться про постійну потребу стійко переносити всі негаразди долі і штовхати її вперед.
Пане посол, як відомо, на формування культури вашої країни, в принципі, мав неабиякий вплив мавританський схід та християнство. Як ви гадаєте, чи не саме це робить вашу країну таку країну чуйності та країною контрастів?
Intentan explicar la relación entre las dos culturas, en realidad las tres culturas, que es la judía, la árabe y la española, o la cristiana.
Звичайно, на формування культури Іспанії мали навіть не дві, а три інші культури. Це мусульманська, християнська та іудейська.
La realidad es que hay un momento que dura 800 años, 8 siglos, que es la Reconquista.
Цей феномен взаємодії відбувся упродовж звільнення наших земель. Відповідно, звідси і колосальний вплив арабського світу на нашу культуру, елементи якого можна зустріти у багатьох місцях.
Son 8 siglos de pelea en la que gradualmente se va expulsando a los árabes de España.
Це і Кордобська мечеть, ті Альамбра у Гранаді.
Pero naturalmente en 8 siglos, aparte de la guerra y del combate al enemigo, hay cantidad de interacciones con el Luego, evidentemente, no hay más que pasearse por España para ver.
Це, як ми знаємо, відомі ісламські споруди у світі. Проте у архітектурі нашої країни багато і готичних та римських соборів.
Свого часу видатний художник Гойя якось прийняв бік французьких завойовників, які, на його думку, несли в Іспанію більш передові технології. Як ви гадаєте, чи нормально це, коли у свідомості художника перемагає не іспанець чи будь-який інший громадянин, а людина світу?
Goya, como ella muy bien dice, es un ejemplo de un hombre que comprende el interés de las ideas racionalistas que vienen de Europa, pero al mismo tiempo, cuando se ve en el conflicto de defender la identidad de España, ahí están sus cuadros, por ejemplo, referentes a la...
Дійсно, Гоя розумів, наскільки раціональним є підтримувати все прогресивне, що несло французьке просвітництво, і водночас він, як іспанець, захищав все ж таки все іспанське. Це відображається у його полотнах, теми яких іспанська війна.
Пане посол, як відомо, майже чверть століття тому на території Іспанії велася кровопролитна громадянська війна. І здавалося, що суперечки всередині суспільства ніколи не будуть вирішені. Водночас сьогодні ми маємо розвинуте, цивілізоване, демократичне суспільство в Європі. Яку роль у процесі примирення зіграло саме мистецтво?
Y yo creo que desde ese punto de vista esta es una exposición que pretende ayudar a la reconciliación en Ucrania.
Звичайно, мистецтво мало і має високий вплив, проте воно може мати як конструктивний, так і деструктивний ефект.
Pero de todas formas, yo creo que no deben caer en comparaciones equivocadas, porque yo creo que en Ucrania no hay verdaderamente ningún problema de guerra civil, ningún problema importado desde fuera artificialmente, que si a los ucranianos les dejan tranquilos van a vivir muy en paz y muy tranquilamente.
Водночас на сьогоднішній експозиції можна побачити, як український народ намагається, неначе на кориді, взяти бика за роги, тобто взяти під контроль свою долю. Щодо ситуації в Україні та Іспанії, це різні речі. В Україні немає громадянської війни, а є щось штучне та імпортоване, тому український народ подолає всі негативні зовнішні впливи, і на це вказує реакція мистецтва.
Ucrania no creo que tenga problemas en sí misma de mayor gravedad.
До речі, упродовж 9-го Art Kyiv Contemporary 2014, окрім традиційного живопису та графіки, були представлені фото та мультимедійні проекти, що створювали візуальну платформу від наїву до концептуального. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс.